Це ер пе ге двадцять два «Муха». Одноразово, раз стрільнув і викинув. Б'є на двісті п'ятдесят метрів. Пе ка ем. Зараз хлопці наші називають його покемоном.
Ви з різного озброєння там стріляли.
Стріляли все. О. Це ер пе ге сім. Теж воно осколочне. Щоб стріляти, треба його на плече. О, запобіжник. Все, ціль. Це снаряди, бачите, це осколочні. Ними гарно бити по бліндажах. У п'ятнадцятому році я тоді попав під п'яту хвилю мобілізації і служив в дев'яносто другій окремо механізованій бригаді. Там прослужив рік і три місяці. Потім я поїхав за кордон, і вже коли почалася повномасштабна війна, у двадцять другому році я приїхав. Зранку всі, всі повставали, вже почали Франківськ бомбити. Я сказав, все, війна, збираюся і йду. Думав, що попаду в свою бригаду, але так як почали обстрілювати Харків, ми з побратимами вирішили поїхати в десяту окрему штурмову бригаду. Там ми вечором отримали зброю і вночі ми відправились на Волинь. Думали, що буде наступ з Волині. Там ми були десь до тижня часу. Після того нас кинули весь протитанковий дивізіон е, в Житомир. Малин. Перший бій ми прийняли на Житомирській трасі. Так як я був командиром гармати ем те дванадцять «Рапіра», то змушені були розкладати свою пушку майже на асфальті. Ми отримали задачі від комбата і Прикривали піхоту, так якби. Наша гармата б'є до чотирьох кілометрів, так що нам треба було бачити супостата в приціл. Деякі е, наші теж розрахунки, то вони е, стріляли з закритих позицій по координатах. Весь мій розрахунок е, працював так як годинник. Все, всі знали всі свою команду. Навіть водій знав, що, як, коли має під'їхати на позицію, за лічені секунди розкласти нашу пушку і заховатися. І потім по команді приїхати і скоро скластися і поїхати на другу позицію. Наш дивізіон перекинули вже на схід. На сході, на сході е, там вже почалася нормальна війна. Поранення отримав я п'ятнадцятого червня. Прийшов наказ виїхати двома розрахунками на село Врубівка Луганської області. Там е, вже були визначені наші позиції. Командування вирішило брати, е, у нас були тягачі М Т Л Б, мотолиги їх називають. Сказали їх не брати, бо їх дуже сильно чути було. Вони як трактор гудять. І ми, е, нам дали Урали. Поки ми то все Б К, все загрузили в Урали, почали їхати. Під'їжджаючи до позицій, нас, е, там, де ми мали бути вже окопані, нас, напевно, вичислили люди, які там жили, і, напевно, вичислили дрони, що вже майже знали, що ми там вже будемо. І поки ми почали окопуватись, вже почався артобстріл. Вже почали по нас стріляти всякими видами мінометів. Ну і під цей час обстрілу я отримав поранення. Я і з мого розрахунку ще один хлоп, молодий хлопчина. Він е, був заряджаючий. Добре, що е, трохи було стіни. І заді мене ще теж побратим стояв, що майже та стіна і пів мене. Та якби цей, що повністю це і ця сторона була пошкоджена. Мені прилетіла міна, так що мене там пацани турнікетами зв'язали, перев'язали. Ну, я це не пам'ятаю, я вже десь аж на четвертий день прийшов до себе, то я вже був в госпіталі. На моє місце став, став е, навідник, і хлопці трималися, майже чотири дня трималися. Ну і так трималися, що майже все було розбите, багато було трьохсотих. Е, два, е, один був двохсотий, і остальні майже всі були контужені.
З тих двох розрахунків, я не знаю, десь чоловік, може, шість вийшло. Ну, і на другий день там вже бачили, що по наших позиціях, де ми стояли, вже ходили росіяни. Я вже не міг виконувати бойові завдання і перевели мене в Д Ц К.
Скільки часу ви вже в Т Ц К?
Ну, то вже більше року. Займаємося рекрутингом, оформляємо добровольців на контракт. Я стараюся людині пояснити, що, що йде служити у Збройні Сили України, у в елітні війська, і стараємося, вони йдуть як добровольці до нас на контракт. І стараюся по їхньому навіть диплому чи по їхньому навчанні знайти якусь їм бригаду, там, де вони собі могли служити. Зараз до нас багато представників різних бригад приїхало і, і є різні посади, які можна надати тим добровольцям. Навчальний центр може поїхати в країну, одну з країн Європи, де вона там буде навчатися навикам натовського озброєння і повністю кваліфікацію під, під НАТО. І тоді вона вертається вже більш досвідченим і мотивованим, і більш знанням е, зброї. Бо вже наша зброя майже так якби закінчилась. Е, починаючи від гранат, закінчуючи, закінчуючи автоматами, все і нові, і нові. Так що треба вміти користуватися різними видами. Я займаюся і українцями за контрактом, і іноземцями. За цей період часу в нас вже було двадцять вісім країн світу. Саме більше з них це зараз у нас є Колумбія. Вони більш мотивовані, більш такі хлопці, які хочуть воювати, у них це в крові. І потім де Америка теж. Америка, хлопці теж з бойовим, з бойовим досвідом. Підтримую зв'язки зі своїми побратимами, які зараз на різних фронтах. Теж тяжко, тяжко їм. Нема просто кому міняти їх. Вони вже, вже і з ними навіть як говориш, то вже чути, що вже вони дуже виснажені від цієї війни. Хочеться людині пояснити, що, що війна в країні, що треба, треба захищати, бо якби не, не хлопці, я не знаю, вже би тут би був би руський мір. Поранення здається в знаку. Приписали багато таблеток, таких, що обезболюючих. Ти живемо далі, воюємо далі.